Одного разу я заприятелював з таким собі Вільямом Леграном, який походив з давнього гугенотського роду і колись був маєтний. Але ціла низка знегод привела його мало не до взбовту, і він, щоб уникнути принижень, неминучих при втраті багатств, вирішує перебратися з Нью-Орлеану на острів Саллівена біля міста Чарльстона в штаті Південна Кароліна. Острів цей дуже незвичний. Завдовжки він зо три милі і весь покритий <clears throat> морським піском. Його ширина не перевищує четвертини милі. Острів від материка відділяє ледве, ледве примітна протока, де течія ледве пробирається, про, прокладає собі шлях через густий намул і очерет. Рослин улюблене місце для болотяних куріпок.
Улюблене
Рослинність, як і, рослинність, як і сподівалися, хирлява і небагата. Біля, біля форту Біля форту Моултрі, де стоїть кілька жалюгідних осель, у яких ховаються біженці від чарльстонської куряви й пропасниці, можна знайти декілька, декілька колючих карлуватих пальм. Але взагалі весь острів, окрім цього західного мису й кам'янистого берега, який лицем до моря, покривають зарості пахучого мирту, такого любого англійським садівникам. Ці кущі сягають п'ятнадцяти-двадцяти футів заввишки й утворюють майже непрохідні хащі, де повітря густо просякло пахощами мирту. Серед цих чагарів, ближче до східного найвіддаленішого кутку цього острову, Вільям зробив собі хатину, збудував собі хатину, в якій і жив.
збудував
Його заняттями були полювання і риболовля, але найбільше він любив ходити по берегам і збирати різних комах або, або, або мушлі.
мушлі. У нього було.
У нього було захворювання мізантропією. То впадав у відчай, то радів, як, то радів життю, як ніколи.
Колекція.
Колекції його комах міг позаздрити навіть, е, навіть самий професіональний збирач комах.
З Леграном було.
З Леграном було
До.
добре спілкуватися. Він був е, гарний, щасливий, але ці знегоди привели до його до такого становища.